Всім привіт, любі друзі. Це буде влог, як ми їдемо в Карпати. <laughs> Косик, ти теж хочеш з нами в Карпати поїхати? Дубль два. Буду знімати влог на YouTube, як ми їдемо в Карпати. От і до, побачите, як ми гуляємо, відпочиваємо там, куди можна пойти, поїхати, де пособирати гриби, що поробити. Косик, не мішай мені. Для чого я буду вести YouTube канал? Для того, щоб подивилася на мене моя мама і моя бабушка. Не на екранчику телефона, а по великому телевізору, як я буду відпочивати. Коротше, ця поїздка присвячується моїй сім'ї. Їду я не сама, а їду я з сопровожденням куми. Да, це за 20 років нашої дружби, 25 уже. Перша совмісна поїздка. Перший такий спільний відпочинок буде. Так що дивимося, буде, наверное, очень интересно. Поехали! Так, ну що, я на Кучаковському вокзалі вже. Ох, все він такий. Короче, нема вокзалу. Осталось только здание. Може, в аренду знять. Дискотеку зробимо тут. <laughs> Мы присели. Все нормально, ми їдемо. Первые, наверное, які їдуть на вокзал. Ехаємо. Це там електричка. Я вже не пам'ятаю, коли такі сідушки були на таких електричках. Я дерев'яні пам'ятаю. Село, коротше, село. Що зробиш? Де ось йде? Іде вона. Ну, привіт. Що ти, нормально все?
Я захрипла.
Прекрасное место, чтобы посидеть на вокзале. Кума захрипла. Сидим, слухаємо, як перфоратор работає, блін. Йдем. У нас якраз новенький вагончик. Все таке чистеньке, біленьке, красивеньке. Даже везде розеточки є. Да.
Та там воно, ого, о. Сервіс. Давай, цокнемся. Только що гори було видно вже. Да? Да. Ми приїхали в Татарію. Так, ну що, ми приїхали. Це наш комплекс. Там даже басейн є. Короче, румтурчик трошки пізніше зробимо. А нічого так. Є де розгулятися. Угу. Газуємо, да? Ой, Боже, як красиво, дивіться. Ой. Красота! Їдемо високо в гори. Ми приїхали в Ворохту. Так, зараз хто куди, а ми з кумою в аптеку. Коротше, в Ворохті. А? Надо говорити, це ж влог. Да, Таню? Так, ідемо по Ворохті. Зараз купуємо набуток. Набуток, да, щоб було високо в горах чим зігрітися. І йдемо кумі в аптеку. Де вона там? Кума. Дивіться, сонечко. Це вона.
Я замовила.
Це вона. Вона замовила, так. Ідемо. Ідемо. Да, Таню? Летим!
Це саме цікаве і красиве. Хто знає, Отче наш читайте! Чорногора! Чорногора! О, мамочки. Ой. О, Боже. Проїхали. Ми попробуємо, да? Оп. Мама! Боже! М, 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 м. Водопой. Так, ну що, ми стали на першу зупиночку. О, дивіться, як гори димлять. Танька кричить, це так магічно. А мені не вистачає пісень із сумірок. Так, це у нас перший привал. Будемо шукати гриби. Навіть в такій погоді є щось казкове. Йдемо зараз всі по гриби. Ну, хто по гриби, хто типа гулять. Фух. Ну, воно ж то воно хороше, щось його хтось погриз, мою куколку. Ну, кусочок. Девки йдуть. Дивіться, отут буде бродик. Так що. Ну.
Іра сказала, що ёлочки не приймають.
Навірно, і потім наверх піднятися. Можна помити руки, блядь, умивальник, умивальник зошний, блін, диви, як гарно. М-м-м-м. Тарарам, та-тарарам, тарарам.
Холодно, бля. Я змерзла.
Іди сюди.
О боже, демони!
Хто Пойду сфоткаюсь, воно диви.
Що це за очі засвітилися?
Пойду сфоткаюсь. А я.
А я, блядь, привіт! Де в них глаза світяться? Ой, родичі мої. Привіт. Після очень плотного сніданку все сідаємо в цей автобус і їдемо під Свидівецький хребет. Надіюсь, що там сьогодні хоч що-небудь хто-небудь знайде, якісь гриби. Погодка нас сьогодні почти радує. Воно то сонечко, то хмарки. Ну. Таня опять побила в бубен, і буде в нас все хорошо. Тому що ми їдемо в автобусі. Їдемо в автобусі. Оце кукушка.
Золоту.
Гарно, Петрос. Петрос сніжний.
Біля нас.
Говерла, привіт. Боже, я там 4 рази була, представляєш? Де мене носило, кума? М? Диви, клас. Боже, красиво. А я їй кажу: "Таня, пошли на Говерлу, там ще треба лижі вже вдівати". Сніжка там небагато. Ну є.
Ні, на Близниці є, на Близниці є.
Да, є,
Просто хмаринка зараз там затуляє. Близниця, найвища точка Свидівецького хребта 1881.
Давай, давай, розкажи ще що-нибудь.
Що далі? Мала Близниця 1872. Всього лиш на декілька метрів менша. Біля неї є жандарм 1, жандарм 2, жандарм 3.
Так, ідемо в супермаркет Альма. Ах, це в нас що, Ясеня? Чи де ми вже? Ясеня. А, Ясеня. Кажуть, що самі дешеві ціни тут. Зараз провіримо. Ось так він називається. Так, ну супермаркет як супермаркет. Зараз подивимося на ціни. Так. Ага. Цибулька 37 гривень, пепсі 33 гривні, пепсі 28 гривень, Кока-кола 33 гривні. Так, нормальні ціни, чого, офігенні ціни, такі як у нас почти. Бургери готові, бутерброди, сосиски, ось булочки такі, воно круасанчики, та-та-та, та-та-та. Ціни, дивимося на ціни. Хоч би мене. Коротше, супермаркет як супермаркет. Ціни доволі приємні.
Навірно, буде дощ. Всі плащі взяли. Там щось синіє. В общем, настрій хороший. Сонечко, навіть там десь і хмари, і дощ, і сніг, мабуть, і сонечко. От подивимося, що буде. Другий день почався трошки активніше, чим перший. Пройшла вже акліматизація. Коротше. До вечора ходимо, збираємо гриби. О, вечором у нас вечорниця. О, а завтра теж кудись їдемо, збираємо гриби і ввечері чани. А післязавтра вже додому. Так що, як швидко закінчується відпустка. Дівки. Так, горгани теж воно в сніжочку щось там біліє. Хомяк. Ми їдемо куди то, а туди, за горбик, на оцих от красивих машинах. Да. Так що скоро буде. Вон.